Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. Поговоримо про погоду, яка нас очікує в п'ятницю 11 квітня. Одразу хочу сказати, що вона буде вкрай нестабільною і несприятливою для метеозалежних людей. Похолодання, яке почалося вже зараз, триватиме і в п'ятницю, і температура повітря в день не перевищуватиме 5-9 градусів тепла. Це вже просто якісь значення температури початку березня, а не квітня, до якого ми вже звикли. Але у південній частині, наприклад, температура повітря максимально досягатиме 15-17 градусів вище нуля. Ось такі контрасти очікуються в п'ятницю в Україні. Заморозки можливі також у західних областях та на півночі лівобережжя. І саме завдяки такому похолоданню в Україні очікується мокрий сніг. Не скрізь, він можливий подекуди у західних областях, у Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях. У Києві погода також буде складною, вона буде вологою та холодною. Така погода вкрай негативно може вплинути на здоров'я метеозалежних людей, може спровокувати застуди. Тому одягайтеся тепліше і подбайте, звичайно, про профілактику. У Києві, як я вже сказала, очікується дощ, вночі він буде помірний, а вдень невеликий і навіть можливі прояснення. А ось температура повітря зависне на позначках плюс 5, плюс 8 градусів. Звичайно, це дуже холодно, і тому, крокуючи в п'ятницю після роботи додому, звичайно, дихайте свіжим повітрям, але не забудьте взяти парасолі і одягнутися відповідно. Ось такою складною погодою ми завдячуємо північно-східному вторгненню повітряної маси. Також я хочу зазначити, що хто перебуває в Карпатах, опади, сильні опади, які там можливі, спровокують лавини. Тому будьте дуже обережні. Ось такою складною буде погода в п'ятницю. Але хочу сказати, що потепління і покращення погоди очікує нас з 13 квітня. Давайте разом дочекаємося. Все буде добре.